Лінія Керзона, від цього закордонних справ міністра Великобританії, лінія Керзона, і це, що лишилося на захід від лінії Керзона, стали називати Закерзонням. По-англійськи це, це термін є Transcurzon Territories. А яка величина цих земель? Це лишилося біля двадцяти тисяч квадратних кілометрів. Що це є? А Швейцарія має сорок вісім тисяч. Так що це, для порівняння для вас, сорок відсотків Швейцарії якби залишилося. І уявіть собі, що швейцарці сказали а, zum Teufel mit. До чорта з тими землями. Нас, нас вони не обходять, що нас ці землі обходять. Уявляєте? Важко уявити. Це населення біля одного мільйона. А Естонія має менше двох мільйонів. Уявіть собі, що ми говоримо про населення половини Естонії. Уявляєте, щоб естонці сказали, о, половина там, нас багато є людей, ми можемо половину відступити. Це діється з нашим Закерзонням. Тому я вам займаю а, час, щоб про це, про що або ви не чули, або небагато з вас знає, щоб хоч трошки наближити е, і, і через порівняння з Естонією чи Швейцарією, щоб сказати, що, що ми не говоримо про клаптик, який можемо сказати атом. Ми говоримо про, про дуже велику частину українського етносу, якого зустріла дуже, дуже трагічна доля. А ця частинка українських земель пов'язана з рештою масою ниток. А на екрані бачите два портрети славних людей. По лівому боці це король Данило, який е, над Бугом в Дорогичині е, коронувався на короля. По правому боці бачите академіка е, Грушевського, першого президента е, незалежної України в, е, після, після революції, який народився в місті Холм, який тепер знаходиться в Польщі, а це на території е, Закерзоння. Тут бачите портрет автора музики до українського національного гімну. А по правому боці це надмогильний мавзолей, який збудований. Він е, народився, діяв і написав музику до українського гімну е, під Перемишлем, недалеко в маленькому селі біля Перемишля. Уявляєте, уявіть собі, який символічний маємо е, тут, яке символічне поєднання. Автор слів «Ще не вмерла України ні слава, ні воля» написав ці слова на хуторі під Києвом, в центральній серці українських земель. Музику написав композитор, священник на самому західньому краї.
Українських земель. Далі вже Польща, вже польські терени починаються. І це якби такий лук, цей західний і центральний, центральні землі поєдналися в українському гімні, де є слова і музика. Музика Закерзо... постала на Закерзонні, слова на... постали в центральній е, Україні. Zakerzonnia – це, звичайно, так як я сказав, люди жили там на цих теренах, які тепер в Польщі є, від, від віків. Жили звичайним життям, повнокровним життям. Освітнє життя, художнє життя, суспільне, політичне, все відбувалося. Тут бачите на тих фотографіях ем, початкова школа в маленькому селі на прикордон, на прикордонні між е, Лемківщиною і е, Бойківщиною. По правому боці художні якісь колективи. Zakerzonnia – це також е, прекрасні землі, територія. Там в тому, на стіні, по правому, по лівому боці від мене, є кілька фотографій, які показують красу Zakerzonnia. Тут також по лівому боці це Сян, який пливе Бойківщиною. По правому боці це, це краєвиди Перемищини, на південь від Перемищини, церкви Лемківщини і церкви Бойківщини. По лівому боці дуже, дуже гарна церква в місті, яке, яке зветься Ярослав, яке є на Закерзонні, тепер це, це є територія Польщі. А, і це є місто, яке заклав український князь в ім'я свого сина Ярослава Мудрого. По правому боці, бачите, дзвіниця в Перемишлі, сучасний стан. Zakerzonnia складається з таких країв, таких територій. Це Лемківщина, Бойківщина, Надсяння, Холмщина і Підляшшя. Доля цих е, земель була, була долею межової землі. Межова земля означає, що край по, по одному боці є етнос один, а по другому боці вже починається другий, вже немає нічого, вже чужина починається. І на такій межі доля таких земель завжди є трагічна. Доля Zakerzonnia також була трагічною, але найбільш трагічним часом виявився не час Другої світової війни, а час післявоєнний. Найбільші жертви, які йдуть в десятки тисяч, трапилися не від німців, а від поляків, від польського підпілля, пізніше від польської регулярної армії, а в роках тисяча дев'ятсот сорок чотири — тисяча дев'ятсот сорок сім.
Це був, це був час справді величезних трагедій, коли, коли, наприклад, на Холмщині в березні, якраз десятого березня будемо відзначати шістдесят п'яту роковину цих, цих подій, протягом двох тижнів знищено п'ятдесят шість сіл і вбито біля п'яти тисяч українців. В так короткий час, це, це навіть не трапляється в воєнний час. Це, знаєте, треба було б, справді, авіацію якусь наслати, щоб, щоб такі знищення були. А, тобто не воєнні дії, які нищили людей і також які нищили пам'ятки українські. Під час війни, коли німці були, на Закерзонні було знищено менше ніж десять церков. Після війни, коли, коли поляки почали свій терор, було знищено ем, понад двісті п'ятдесят церков. Оці, що там бачите, приклади церков, це, це маса з таких, таких пам'яток була знищена. Це було одне нещастя. Друге величезне нещастя, яке, яке почало нищити зовсім Zakerzonnia, як українські терени, були депортації до Совєтського Союзу. В сорок четвертому, в сорок п'ятому і в сорок шостому роках вивезено до Совєтського Союзу насильно, силою, під примусом, під зброєю, ви-, вивезли майже п'ятсот тисяч, півмільйона українців. Тут бачите фотографії а, виселювання. Терор польського підпілля, польської армії, польських е, спецслужб і насильна депортація викликали спротив українського населення. Це не було так, що, що українці плакали, сльози ляли і годилися з усім. Українці на Закерзонні повстали, почали боронитися силою, зі зброєю в руках. Повстала українська повстанська армія. Повстанська армія УПА на Закерзонні була дуже добре зорганізованою за військовим, за військовою системою, о, військовою організацією. Це не були банди, це не були якісь групи, які волочилися по лісах. Вони мали чітку військову структуру, починаючи від найнижчого рівня, кінчаючи на е, високому рі-, степені організації. Вони були дуже добре озброєні. І протягом тих чотирьох років, коли УПА діяв на Закерзонні, вони воювали з німцями, воювали з польським підпіллям, воювали з польською регулярною армією і на кінець воювали також з совєтами. Уявіть собі, що на цій маленькій, на маленькому тому клаптику української землі, де ні звідки не можна допомоги, це ніхто вам не прилетить з літаком і не скине зброї, грошей чи, чи одягу. Ніхто вам не підкине, не підсуне. З усіх сторін вороги. І протягом чотирьох років сімнадцять сотень, це біля двох тисяч а, вояків, боронило українське населення перед, перед терором і перед виселенням. А, не оборонили. На жаль, це, це треба сказати. Але ми мусимо